Відпочинок у Буковелі пройшов на відмінно, а тому вражень у дітей безліч.
Мы были в динопарке, там было очень красиво, там много всяких развлечений было, динозавров, большая зона для маленьких детей, ну, может, и для взрослых.
Дружній колектив, дуже добрі вожаті, мені це сподобалось. Баскетбол, волейбол грали ми дружньою командою. Багато всього цікавого, заходи театральні, там, де ми позаймали перші, другі місця.
А Діана на відпочинку була вражена красою природи українських Карпат.
Я вышла на балкон, и там очень красивый вид, то есть туман, вот этой горы видно, и просто это надо видеть, это очень красивый пейзаж.
Олена Блінова їздила до Буковеля зі своїми п'ятьма прийомними дітьми. Говорить, враження від подорожі незабутні. Відпочили не тільки діти, а й дорослі.
Для нас, как для родителей, тоже был предоставлен отдых. И нас и кормили, и обслуживали нас. В общем, мы очень благодарны, потому что отдых действительно получился чудесный.
Завдяки співпраці нашого міста з благодійною організацією «Фундація Олени Зеленської» відновили сили на відпочинку 18 вихованців дитячих будинків сімейного типу. Вчора їм на зміну відправилася друга група відпочивальників.
Вчора ми відправили туди велику групу, 25 дітей з ДБСТ, які приїхали до нас з Херсонщини, відкрили приміський табор. Відправляємо на відпочинок дітей військових, тих, хто зараз служить, або ті, які, на жаль, загинули чи знаходяться в полоні за кордон і в Україні. Тобто робимо все, щоб діти отримали нові сили і з початком нового навчального року в них були натхнення і вони нормально навчалися.
Ігор Кононенко, Артем Кравченка. Цей день.